Я УКРАЇНКА, і звучить це гордо, а степ широкий – моя рідна сторона. Стоятиму я впевнено і твердо, хоча тут дуже мало є таких, як я. І скільки Богом визначено жити, мої літа даремно не пройдуть, бо саме він навчив любити той край, де у століттях прадіди живуть. Чи можете, як я, щось цінне у собі знайти, хоча й народились ви у цій країні? Не знаєте, з якого роду ви, хто прадід ваш, яке коріння? Забули мову солов'їну, яка дзвенить, струмочком лине, і пісня, та що душу гріє, у забуття йде. І вже ніхто не передасть у спадок бабусиних промовок та казок про Яшку-семиряшку і степовий бузок, і як колись весною цвів дідовий садок. Жили завжди, немов бур'ян у полі, без роду й племені свого, і безтурботно йшли, поволі, не помічали одного. Як змій повзучий в дім пробрався і став народ весь спокушать, мов тут погано вам жилося, свій гонор пропонує показать. Тут степ широкий зашумів у гомоні народу. Мы не хотим, чтоб наш Донбасс кормил весь Запад и большую Украину. Хотим назад в СССР, когда он был в достатке, славили Россию. Нехай не чує степовий козак, як стала їм чужою його мова. Лишь русский близок нам язык, збунтовані здіймались знову. Ох, люди, люди, схаменіться, з усього світу їм кричать, кубло зміїне ворушиться, планує свої дії розпочать. А люди, мов глухі й незрячі, лише своє в них в голові. Ми всі славяне, і тим паче між браттями не сталося б біди. А ту біду недовго довелось чекати. Нагрянула, як блискавка в степу. І хто куди побіг ховатись, ніхто від брата не очікував війну. Немов збуваються святі писання про те, як скрізь почнеться сперечання. І батьку доведеться йти на сина, між ними стане стрілянина, а мати на коліна перед Богом упаде і гірко його просить, нехай біда їх обмине.
А є мільйони матерів, які усупротив усім, немов від серця відривають і на війну своїх синів із білю в грудях відправляють. І дай же, Боже, щоб вони всі повернулися живі, щоб не ридала бідна мати біля могили невідомого солдата, який так віддано країну захищав, своє життя за нас він віддавав. Вклонімось низько тим героям, хто виборов для нас в бою цей рідний степ з зеленим яром і стежку втоптану в гаю. А хто не вірить в перемогу і москалям допомога, нехай збирається в дорогу, його Росія вже чека. Так гидко бачити людей, які немов ті ліцеміри, готові продавати себе за сіль, крупу та пляшечку кефіру. Учора прапор ви здіймали, під ще не вмерла в Україні. Сьогодні інший прапор вже несете під ворожнечий гімн Росії. Мені огидна вся ця маячня, так прикро, що я то усе бачу. Їх сутність виявляється щодня. Від розпачу я гірко плачу. Від того ще моя душа сумна, що вірить в маячню й моя рідня. Від цього я немов та сирота, яка між ворогів одна. Надіюся лише на Бога, щоденно в молитвах прошу, щоб в милості були ми в нього, бо любимо Вкраїну не за якусь грошву, а за її історію прадавню, героїв переможних всіх часів і мову українську гарну, за волю запорозьких козаків, також за гори і ліси та ріки, моря, що на Азові та в Криму. Вірші Шевченкові повіки не підуть в забуття, завжди йому ми будемо покладати квіти, прийшовши на Тарасову гору. А ті пісні, які прийшли із давнини, їх мелодійний спів і вивід неповторний, наш традиційний одяг одягни, і станеш зразу королівною. Так хочу я, щоб той момент настав, коли по той, хто вкрав у мене мрію, не озираючись, так точно бігти став, як він моїх дітей прогнав з країни.
Я вірю в те, що скоро буде саме так. Обіймами зустріну своїх дітей і друзів, а вороги нехай відчують жах від того, що ми щасливі дуже.